У Франції продовжуються масштабні протести фермерів, які почалися півтора тижні тому. Вони вимагають від уряду посилити підтримку сільського господарства та обмежити імпорт сільгосппродукції. На відео з вулиць французьких міст видно, як протестувальники перекривають дороги, поливають машини силовиків фекаліями та брудом, розкидають перегній по вулицях, а також спалюють фури з імпортними продуктами. Нині ж в організації «Молоді фермери» організували безстрокову блокаду Парижа і внутрішніх передмість Парижа. А там заявили, що всі головні дороги, що ведуть до столиці Франції, будуть негайно зайняті фермерами. Більше того, фермери додали, що це буде не дванадцятигодинна операція, а довгострокова акція, щонайменше протягом п'яти днів, яка дозволить парижанам зрозуміти, що їм потрібні фермери для життя і що столиця не є самодостатньою. Підтримали фермерів у їхній спробі облоги французької столиці і таксисти, що в свою чергу повністю заблокували автомагістраль А тринадцять у напрямку Парижа. У Парижі вже висловили занепокоєння з цього приводу, заявивши, що якщо Париж буде заблокований, через сімдесят дві години може виникнути нестача продуктів. Водночас міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен доручив правоохоронним органам вжити масштабних заходів безпеки, щоб не дозволити фермерам блокувати аеропорти в районі Парижа і заборонити будь-який в'їзд до Парижа. У мережі вже з'явилося відео, як до столиці Франції почали стягувати бронетехніку, щоб не допустити продовольчі блокади міста страйкуючими фермерами та далекобійниками. Фермери, зокрема, вимагають спрощення адміністративних процедур і виступають проти зростання цін на диспаливо для тракторів, а також нових заборон на використання пестицидів. Прем'єр-міністр Габріель Атал ще минулого тижня спробував розрядити гнів фермерів, пообіцявши скасувати план щодо підвищення податків на сільськогосподарське паливо та накласти великі штрафи на компанії, які не дотримуються правил переговорів щодо цін. Попри це, представники фермерської спільноти вважають, що цього недостатньо. Протести у Франції тривають. Напишіть, друзі, як ви думаєте, чим закінчаться ці акції, а ми будемо в свою чергу спостерігати за розвитком подій і вас інформувати.
Орбана заганяють у глухий кут. Єврочиновники розлючені та заявляють: якщо Віктор Орбан продовжить блокування виділення п'ятдесяти мільярдів євро для України, інші країни Є С готові офіційно заявити, що не будуть надавати Угорщині фінансову допомогу. Країна перестане бути цікавою для інвесторів, що може призвести до падіння курсу форінта, втрати робочих місць та гальмуванню економічного зростання. У Брюсселя є таємний план, повідомляє Financial Times, як буквально підірвати економіку Угорщини.
Це Європа каже Віктору Орбану досить, настав час встати у чергу. У вас може бути пістолет, але у нас є базука, сказав Муджтаба Рахман, директор по Європі консалтингової компанії Євразія Груп. Таким чином, євроспільнота демонструє, що Україна для Є С не менш важлива, ніж Угорщина, яка роками намагається вставляти Україні палки в колеса. У іншому міжнародному альянсі НАТО генсек Єнс Столтенберг заявив, що підтримка України, а потім на певному етапі запрошення її стати повноцінним членом НАТО – це гарна справа. І допомога з боку США – це потужний сигнал авторитарним режимам у всьому світі. Але незважаючи на все це, самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко в компанії з Путіним продовжує скиглити, що України нема поруч.
Неплохо было, если бы рядом стоял кто-то из Украины, ведь все-таки три славянских народа пострадали. Но это их выбор, что делать. У них другой курс.
Лукашенко знов зустрівся з Путіним та озвучив спільні мрії останніх диктаторів Європи.
Но думаю, что они вернутся к нам, деваться некуда.
Хоча насправді діватися нікуди двом старим мрійникам. Лише скиглити про старі часи, які ніколи не повернуться. Тримаємо вас у курсі подій.
Насильницької мобілізації не повинно бути. Президент Зеленський висловився, що він проти того, аби чоловіків хапали і затягували до військкоматів. Цікаво, що це була відповідь на питання моєї колеги з Німеччини. Журналіст згадала про відео, які підтверджують, що не поодинокі випадки, коли силою забирають чоловіків до Т Ц К. Запитала президента Зеленського, що з тими, хто не хоче. Чого варта особиста свобода в країні, яка має захищати свою свободу, своє суспільство від нападу зовні?
Є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату, Тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Це інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді. Володимир Зеленський каже, що розчарований деякими лідерами Заходу, бо вони нічого не зробили ще в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб не допустити повномасштабного вторгнення. І аналізує, чи зміниться підтримка США, якщо навіть Трамп виграє вибори.
По-перше, я вірю, що цього не станеться, що не залишиться одна Європа. І тут питання, воно так, таке комплексне. Перше, Європа одна не справиться на тому рівні, на якому отримала Україна до цього підтримку. Ні зброєю, ні фінансово. А чому? Тому що, напевно, навіть якщо б і вся Європа об'єдналась, вона б змогла б дати достатню підтримку Україні. Але Сполучені Штати мають такий вплив. І коли сигнали не дуже позитивні, вони мають такий самий вплив на деяких лідерів Європи. Тому я вважаю, що якщо так станеться і Сполучені Штати не будуть, ну, не дай Боже, якісь будуть там а, затягування процесів щодо підтримки, це буде, буде мати вплив на об'єднану Європу. І тут є послідовні проблеми.
Говорили і про тих чоловіків, які виїхали. Володимир Зеленський каже, що хоче, аби люди мобілізаційного віку були в Україні. Втім, їм не обов'язково йти воювати. І навіть озвучив чисельність української армії.
Різні люди, люди виїжджали по різних причинах. Перші дні війни просто були відкриті всі кордони. І це стосується не тільки Німеччини, будь-яких держав. А вже ж була війна, люди спасали своїх дітей, і всі це абсолютно розуміють. І люди виїжджали в різні країни світу. Хтось виїжджав, хтось залишався тут. І це був вибір кожної людини. І це факт. І сьогодні хтось повернувся. Ми вдячні тим, хто повернувся. Україну будувати, а не тільки воювати. В Україні дуже багато людей працюють. Ми просто з вами зараз говоримо, і таке відчуття, що питання тільки про тих людей, хто на фронті. Безумовно, це номер один питання. Але у нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас тридцять мільйонів людей зараз, зараз конкретно тридцять мільйонів людей працює, а навіть може більше трішки.
Сказати точну цифру не можу, тому що ми не знаємо шість з половиною, сім з половиною на сьогодні, скільки виїхало а, людей з самого початку. Тому ми говоримо про всіх людей, хто в Україні. І вони всі захищають Європу і світ. Абсолютно. На своїх робочих місцях.
Обговорили і українську перемогу, закінчення війни. Володимир Зеленський також переконаний, що можливість не допустити третю світову війну все ж залишається.
Ihnen irgendetwas die Hoffnung, dass der Krieg in diesem Jahr enden könnte?
Треба вірити в себе, вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів, вірити в мир. Тому що будь-яка війна закінчиться. Будь-яка війна закінчиться. Я вважаю, що ми знаходимося в дуже складному моменті. Можна і геополітично, і фінансово можна зупинити Росію. Можна, все ж таки можна їх зупинити з цією війною. Не допустити зруйнування України, не допустити знищення нашої нації, не допустити глобальної міграції, не допустити Третьої світової війни.
Ми готові пожертвувати членством Румунії в НАТО, щоб анексувати територію України. Ось таку заяву зробив провідний діяч ультраправої румунської партії АУР Клаудіо Тирзіо. Я вважаю, що необхідне розморожування відносин між Румунією і Росією. Я визнаю необхідність співпраці між Румунією і Росією. Я готовий внести свою лепту в це, але тільки після того, як Росія доведе, що вона теж хоче всього цього.
Senator.
За його словами, Румунія затиснута між двома імперіями, які порушують наш суверенітет.
Sunteți la primul mandat în Parlament.
Також він заявив, що країна не буде суверенною доти, доки не поверне Південну Бессарабію, Північну Буковину, землі Герца та Закарпаття. Більше того, на початку повномасштабного вторгнення в Україну Клаудіо Тирзіу заявив росіянам, що він готовий дати їм п'ять. Слідом за румунським діячем підключився і лідер ультраправої партії Угорщини Ласло Тороцкаї. Він заявив, що його партія, як єдина угорська сторона, претендуватиме на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності в результаті війни. До речі, саме цей політик у дві тисячі шостому році організував антисловацьку демонстрацію в Будапешті, а у дві тисячі двадцять другому році Тороцкаї розмістив у Твіттері допис з фотографією, яка була зроблена після захоплення Угорщиною Закарпаття у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. На світлині поляки і угорці тиснуть руку біля прикордонного стовпа. Заради голосів і перемоги на виборах антиукраїнську позицію зайняв і Трамп. Він наказав республіканцям розірвати угоду про реформу кордону, допомогу Україні, Тайваню та Ізраїлю. Про це повідомили Сі Ен Ен.
Така позиція цілком зрозуміла. Трамп планує штучно створити проблеми і в подальшому будувати на цьому предвиборну кампанію, звинувачуючи Байдена в нездатності вирішити ці проблеми. А після обрання швидко їх вирішити і на цьому показати свою ефективність. Як вам такі заяви? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Голова ем зе ес Угорщини зустрівся із Дмитром Кулебою та Андрієм Єрмаком в Ужгороді. Причиною зустрічі стала нормалізація угорсько-українських стосунків, підготовка зустрічі Зеленського та Орбана. Також Угорщина хоче, аби Україна надала можливість угорцям Закарпаття навчатися та складати іспити угорською. Дипломати дійшли рішення зібрати спецкомісію і за десять днів представити повний список незавершених питань, що стосуються угорської меншини. Також Єрмак підтвердив, що Зеленський зустрінеться з Орбаном, аби закрити всі пекельні питання, які з'явилися між керівниками.
Ми дійсно зробили потужний крок до організації такої зустрічі, але, як я і сказав, на сьогоднішній день ми готуємо і хочемо, щоб ця зустріч завершилася конкретними результатами. Дійсно, як же сказав і Петер, і Дмитро, ми точно єдині в тому, що ми нікому не дамо навіть можливості думати про те, що сусідські держави можуть бути не в добросусідських відносинах.
В цей час Угорщина заявила, що готова до компромісу. Це дозволить профінансувати запропонований Євросоюзом пакет допомоги Україні з бюджету блоку напередодні екстреного саміту першого лютого. Політичний директор Орбана заявив, що Будапешт готовий обговорювати питання використання бюджету Є С для запропонованого пакету допомоги Україні в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро. Агентство Reuters зазначило, що це є значною зміною в позиції Будапешта порівняно з тим, яку він займав лише кілька тижнів тому. Також недавно Орбан заявив, що зніме вето щодо надання Україні допомоги від Є С на суму п'ятдесят мільярдів євро. Що ж спонукало Угорщину змінити рішення? Як думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях.
Російський гуморист Максим Галкін, якого в Росії визнано іноагентом, розповів, як влада Російської Федерації помстилася йому за проукраїнську позицію. На сторінці в Інстаграм Галкін розмістив пост, у якому повідомив, що йому неочікувано відмовили у в'їзді до Індонезії. У артиста там був запланований концерт на острові Балі.
За словами шоумена, у нього з документами для виступу все було гаразд. Йому схвалили робочу візу, а офіцери прикордонної служби були дуже ввічливими з артистом. Однак причину відмови йому озвучили в прикордонній службі. Це лист від уряду Російської Федерації з проханням не впускати його на Балі. Такий лист від Кремля йому лише показали, у копії чемно відмовили. Усі служби, транспортні, так і прикордонні, розповів Галкін, поводилися доброзичливо і висловлювали подив. Окрім того, влада Російської Федерації також посприяла, аби концерти Галкіна скасували до цього у Таїланді. Галкін додав, що там російська влада працювала за іншою схемою, натиснула на власників залів, які мають міцні зв'язки з російським консульством та російським туризмом. Більше того, артист зауважив, що російська держава витрачає на це час і зусилля багатьох людей, які могли б знайти більш гідне застосування на благо батьківщини, ніж маніакальне переслідування незгодних артистів за кордоном. Зазначу, що від початку повномасштабної війни Максим Галкін разом із дружиною Аллою Пугачовою та їхніми дітьми виїхали з Російської Федерації до Ізраїлю. Галкін публічно засудив російське вторгнення до України, а на своїх концертах часто критикує і висміює російську владу. Такі новини, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставте свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.